Всім привіт! Пропоную вашій увазі мій новий курс, присвячений Vue.js та Nuxt.js. На даному курсі ми з вами створимо ось такий сайт, сайт-аналог інтернет-магазину, де ми зможемо заходити на детальну сторінку про товар. Ми зможемо додавати даний товар в корзину, зможемо дивитися зміст корзини. Так само ми зможемо з вами видаляти з корзини і зробимо повністю адаптивну верстку нашого сайту. Тобто на всіх розмірах екранів цей сайт буде виглядати однаково гарно і буде повністю адаптований для мобільних телефонів. Ну що ж, ласкаво прошу на мій новий курс і бажаю вам успіхів!